В Україні щороку зростають показники народження недоношених дітей з вадами та малою масою тіла, що вимагають тривалого виходжування. У вітчизняних лікарнях вже 5 років рятують немовлят з вагою від 500 грамів. Однак на всіх передчасно народжених малюків інкубаторів не вистачає. В Яремчанському пологовому відділенні кювез взагалі не функціонував, тому такий апарат був вкрай необхідний.
Він утримує тепло для дитини. Відповідно, йде подача кисню, системна подача. Значить, суто це для дитинки, яка повинна знаходитись в надто тепличних умовах, тому що температура має бути завжди постійна, яка подається, постійно кисень подається, тому що такі діти народжуються з не дуже розвиненими легенями. І відповідно, звичайно, що медикаменти вводяться, але і плюс цей апарат дає дуже велику допомогу.
У першому півріччі цього року в Яремчанському пологовому відділенні народилося 260 немовлят. Відсоток передчасно народжених невеликий – це 5-6 дітей на рік. Однак виходжувати їх досі змоги не було взагалі, викликали бригади з обласного центру. Ситуацію змінив депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Він подарував закладу необхідне обладнання.
То, яке було в наявності, воно було досить старе і вже фактично не використовувалось, а така потреба є. Дітей народжується досить багато в Яремчі, в рік більше 400 дітей. От, а взагалі такий приріст, що, можливо, це буде і до 500 дітей, і в середньому десь до 1-2% від кількості народжуваних дітей попадаються такі випадки, коли саме таке обладнання потрібно. От, це в таких дуже критичних випадках. А, як правило, воно може так само застосовуватися ще десь до 10-15 дітей в рік, які народжуються саме тут.
Крім кювезу, меценат презентував лікарні фотолюмінесцентну лампу для дітей, які народжуються з високим білірубіном в крові, глюкометри та сухожарову шафу для стерилізації інструментарію. Тепер медики мріють про ігрову кімнату для малюків в дитячому відділенні лікарні.